У доповіді про загрозу прориву магматичного плюму в Сибіру та шляхи вирішення цієї проблеми вченими Аллатра надано велику кількість доказів щодо сучасного впливу Сибірського магматичного плюму на земну кору в цьому регіоні. тієї організації, яку так своєчасно оголосили небажаною у вашій країні зі звернення у звернення. Я наводжу вам приклади того, як через змі намагаються приховати цю інформацію для цього вони часто посилаються на думку вчених. наприклад, подібно до того висновку директора федерального дослідницького центру, єдина геофізична служба Російської академії наук Юрія Виноградова, про який я розповів у своєму попередньому зверненні. Як усі вже переконалися, його експертний висновок, за допомогою якого передбачалося переконати вас у тому, що ніякої загрози не існує, це маячня, яка не спирається на жодні наукові дані. М'яко кажучи, це просто ганьба. Для Російської академії наук